Почну я нове відео з того, що я зняв плашку цю металеву з кусками старого номера. А зараз буду я обрізати оцю штучку, чуть-чуть підгинати железяку, яка там під низом, і ставити новенькі номера на нього. От, а пізніше мені ще сюди приїдуть тюнячки, я це все діло буду переробляти, але поки місць зроблю так, як можу зробити, скажімо так. Я їздив його ставити на облік, я трошки покатався по місту, трошки, як сказати, в село їздив, назад, ну, я думаю, зрозуміло, що трохи я на ньому покатався, вже тридцять один кілометр, здається, накатав на ньому. Так от, е- з'явилось в мене трошки більше нових вражень, по крайній мірі по тому, що я вже бачу до обкатки. Так як його розкручувати більше п'яти тисяч зараз не можна, поки я його ще не обкатав. Розганяв я його на п'ятій передачі покамість максимум до шістдесяти п'яти кілометрів в час, якщо мені пам'ять не зраджує. І більше не вдається, ну, типу на цих оборотах розігнати його сильніше не вдається. Ну, само собою, це я тільки півтахометра використовую, тому так. А, що далі по ходових властивостях? Да, він то набирає непогану скорость, на переключеннях він дає підсрачника хорошого. Тобто тут, ну, чувствується, що в нього є підрив, але да, ще я не можу розкрити його потенціал повністю. А, хотів би розказати більше про сідушку, тому що поки ти недовго катаєшся, ну це ще не так сказується. Коли ти вже трошки, ну, деякий час заїздиш, то чувствується, що в сраку трохи твердо. Тому приходиться там ялозити, приставати на деякий час, щоб не так було невдобно. От. Ну, звісно, може хтось буде поповніший і чи з більшою дупою, чим в мене, то йому буде нормально, от мені трошки це доставляє дискомфорту. Також, коли по асфальту їдеш на оцій гумі більше шістдесяти, його вже починає трошки таскати по дорозі. Тобто, ну, чувствується, що ти трошки якось нестабільно їдеш. До шістдесяти, в принципі, все нормально, геть не відчувається. В принципі, по городу більше і не треба, але все одно, якщо їздити його тако, ну, по асфальту, то треба сюди все-таки якусь іншу гуму ставити. Але коли я тільки но з'їхав на ґрунтовку, просто яка там ями, горбочки, там шифер оцей, якщо хто знає, той знає, як це, що це воно таке. Буква Ю, він в той ґрунт вгризається, лупить по ньому хоч би що. Тобто, от, да, для ґрунту ця гума просто ідеально підходить. Навіть Мінськ так по ґрунту не їде, як оцей. Тобто, блін, ну, в принципі, <laughs> да, він для цього предназначений, думаю, це очевидні речі, але, ну, скажімо так, я це перший раз відчув, що може бути так. А щодо сідушки, ну, на цьому і реально лучше по місту їздити, бо, ну, тут сідуха реально нормальна, тут підвіска, ну, ладно, тут підвіска не м'якша, але от сідуха тут реально рішає більше. Тож так. <laughs> Отож, поставив я вже свій перший тюнінг, ось таку от лапку.
Получається, що вона йде з виносом ось, бо предыдуща була впритик і вона обходила тут картер, грубо кажучи. Ця вже стоїть, ну, поруч з картером, ну, його не торкається. Треба буде ще її зажати трошки сильніше. Суть в тому, все одно приходиться лапку піднімати, але тепер хоча б, коли я кікую, вона нічого не задіває. І набагато легше мотор дрикається. Ну, вона чуть-чуть довша. Так що, оце вже мені подобається. Чи те, як мені просто в магазині її давали, це окремий прикол. Підходжу я на касу, кажу, що дивіться, точніше, як заходжу в магазин, продавець по магазину ходить. Показую йому стару лап-, лапку, кажу, дивіться, треба така сама лапка, тільки щоб шліцева була, ну, чуть-чуть довша. Я навіть не встиг договорити, щоб болт був там дальше. Він уже тупо прямою наводкою до шкафчика бере цю лапку, приносить мені на. Тобто це я вже далеко не перший, в кого така проблема <laughs> з подібними мотоциклами. Ну, такий цікавий прикол, але двісті з чимось гривень за лапку і, ну, класно, класно.
Щодо гальмування, в принципі, він нормально відгальмовується, нічого не можу сказати з приводу цього. Звісно, бажано, звісно, цю тормозуху поміняти, що в ньому зараз є. Це що з заводу приїхало, бо я не знаю, це нормальна тормозуха чи ні, але поки місць побуде ця, а тоді вже буде тепліше, я вже буду цим займатися. От, а поки місць ставлю номерний знак. Далі буде видно. А, ще акумулятор треба буде зняти, щоб він на морозах йому нічого не було. Так, по результату, що я зробив, я його ось так от обрізав настільки акуратно, наскільки в мене вийшло. Оце кріплення я з отакого положення вигнув в отаке положення. Кинув сюди, як, а, перекинув цю плашку на, ну, коротше, під кріплення, щоб мене номер чуть-чуть донизу опустився, бо він би, ну, я зараз покажу по номеру. Ставав би він у мене, ну, грубо кажучи, десь отак от. О, аж на от стільки от вище, він би якраз був би. Коротше, щоб підсвітка не світила би на номер, скажімо так, а воно би в... або впиралось під нею, ну, над нею, або якось. Коротше, не було б так би, а, як це сказати, гарно, як це може бути. Ну, а зараз буде десь приблизно отак. Також я вкинув сюди ще декілька проставочних шайб. Давай фокусуйся, зараза. Угу, фігушки. О! Ну, по три шайби вкинув і, сподіваюсь, буде нормально. Зараз ще засверлю номер, поставлю його. І будемо бачити, що воно виходить. Блін, тільки не вийде підсвітку включити, бо я вже зняв акумулятор. Але то ладно. Що таке, Бонька? Я ж тобі вже їсти дав. Прибіг до мене. Я вже ось номер просверлив, зараз буду його встановлювати. Кіт, подивись в камеру. Все, мордочка. Ай, божечки. Чи ти змерз?
Снігу трохи, да. Ай, божечки. Короче, побіг кіт на другий поверх. Ану, найду його зараз тако чи ні. А ось він. <laughs> Мордочка. Що, кіт? Але це ладно, вертаємось до мотоцикла. Поставив я, значить, номер. Ось так от в мене це вийшло. Став він в мене під отаким от кутом. Не знаю, наскільки це гарно. О. <laughs> Просто це один кадр. Ладно, ем, не знаю, наскільки воно виглядає, але тепер, ну, вже точно колесо не буде діставати до номера. Пройшло декілька днів після публікації мого відео про Spark. Щось я дивлюсь, до речі, воно не сильно по переглядам набирає, але то ладно. Попри це, появилися деякі коментарі, на які я хотів би вже почати відповідати, і сподіваюсь, до виходу відео про мотоцикл цих коментарів буде більше, і я зможу повідповідати на якісь цікаві питання. Почну з того, що мені написали, що Spark доволі таки ненадійний мотоцикл. Ем, окей, давайте почнемо з двигуна. Е, Зонгшеновський сто сімдесят другий мотор, який ставиться в купу мотоциклів і є одним із, е, ну, доволі класних двигунів і одною з е, доволі класних фірм, скажімо так. Карбюратор Нібі, до нього які питання можуть бути? Ну, типу, відносно вилки. Вилка в нас ем ен ті стоїть, тобто, ну, якась все-таки фірма. Я бачу, що вона не тільки на спарках стоїть і вроді як воно ходить. Амортизатора, ну, на ньому я не знайшов ніяких маркувань, щоб це був за амортизатор. Але, типу, він тут, в принципі, уніфікований від другого якогось мотоцикла, я думаю, спокійно сюди стане, навіть якщо з ним щось станеться. Гальм, ну, пише, що ен бі на них, але чи це фірма, чи це що, ну, тут чесно не знаю. Але, в принципі, ну, що, типу, може статися з гальмами, з машинками, з дисками? Диск доволі грубий, ну, він не ходить. Колодки, наче теж більш-менш нормальні, все в цьому плані, я не знаю, які можуть бути питання. Зірка теж на вид доволі таки надійна і доволі таки грубий цепок. Відносно приборки, пульта, проводки, це а, катушка, там що в нас ще є, комутатор. Коротше, оця вся тема, воно уніфіковане, воно точнісінько таке саме, як в мене стоїть тут. Тут у мене, нагадую, сто п'ятдесят, сто шістдесят другий мотор.
Відносно рами, ну, та здається, вона більш-менш нормально зварена. Ну, не бачу я тут питань по якимось швам чи ще по чомусь, щоб воно було, ну, погано зроблено. До пластика, так, він трохи дубоватий відносно якихось других китайських мотоциклів, але в принципі я не збираюсь на ньому там прям дуже жорстко навалювати по якомусь бездоріжжю, там, де воно могло би знадобитися, щоб той пластик був дуже еластичний. Ось цим своїм монологом я вже частково навіть відповів на питання того, що в нас по запчастинам, що по їх, ну, чи їх можна купити десь, чи є вони і так далі. Ну, в принципі, більшість запчастин знайти можна. По кріпленню повітряного фільтра. Ну, ось у нас повітряний фільтр, він он іде отак от квадратний, там з цього боку, тобто ось у нас іде шланг, далі у нас іде квадрат, ну це, грубо кажучи, корпус. Я пізніше ще намалюю схемку на бумазі і покажу, як він виглядає, типу, схематично. Але суть в чому, де у нас потім пластикова така квадратна рамка, в рамці всередині залізна сітка, ну там, звісно, рамка десь отакого от, ну, мабуть, десь якраз така, як номер по розміру ця рамка. В ній впаяний таку залізна сітка, як ситечко для муки звичайного. От, і зверху натягнутий поролон, який загинається за нього під, ну, типу, з другої сторони, і воно все плотненько закриває. Тобто, да, ось були питання по фільтрові, і от на них відповідь. Зараз я ще намалюю і покажу окремо цю схемку. Відносно номера я там пізніше вже, або перед цим я вже показав, що я його поставив ось таким от чином. А воно ще, звісно, хвіст буде хитатися, але я не думаю, що воно колесо задіне за нього і щось з ним станеться. Звісно, може, я пізніше трошки ще поставлю на нього багажник, і це питання вже точно відпаде. Про що мені, до речі, і писали, що поставити багажник, воно тоді чуть-чуть жорстче буде і не буде його тіліпати. Ще забув сказати про те, що є уловлювач ланцюга і є натяжник ланцюга. Десь, десь він он до, точніше, не натяжник, а успокоїтель, все. Я його кручу. Коротше, воно тут присутнє. Сьогодні я ще їздив на роботу на мотоциклі, поїхав, зробив страховочку на нього. От, ем, коли їхав по ходу додому, з'їхав я на ґрунтовку. І таке десь якимось шипом заділо за номер. Ну і трошки його загнуло, це я вже вирівняв. Звісно, воно тепер не дуже гарно, але вже як є. Далі приїхала мені перша моя посилочка. Буду я сюди ставити оцей стопак. Він мені більше подобається. До речі, на Мінську він би взагалі просто офігезно виглядав би. Ну, тобто, але це куплялося сюди, тому ставимо сюди. Але для початку я все-таки поставлю сюди багажника зараз, бо щось мені не подобається, як воно тіліпає хвостом.
Відносно самого стопака. Якщо подивитися туди всередину, можна побачити, що є он до віконечко під підсвітку номера. А тут його нема. Просто його тут ніде нема. Мені доведеться його випилювати зараз. Ще один нюанс. Щось прийдеться придумувати. Або розварювати цю планку, або сверлити нові отвори на номері. Бо інакше, ну, типу, не вистачає його. Чи я знайшов, звідки оця штука. Коротше, вона ось ставиться сюди, го, типу як, мабуть, підсилення багажнику, або замість багажника воно має ставитись. Ну, зараз спробую спочатку цю штуку поставити. О, буду бачити, як стає но, цей багажник. Чи, ну, подумаю я, чи ставити, чи не ставити, це таке. Але є проблема, воно по вигину не співпадає, треба його чуть-чуть підігнути. Поставив я, в принципі, оцю железяку, воно мене більш-менш влаштовує, то як воно є. Зняв я до стопак, зняв номер. Хотів попробувати цей поставити. Він прикольно доволі виглядає, зараз я покажу. Але суть в тому, що я підключаю до цієї проводки, і воно щось не, ну, зовсім не то. Типу, включаю світло, воно світиться. Без світла нажимаєш на тормоз, засвічується. Включаєш світло, тормоз не засвічується. Тобто якась дивна фігня, напряму на акумулятор кидаєш, воно все працює. Якщо мінус підключити тут до проводки і плюсом тицяти, загорається фара, причому габарит. А оця байда взагалі не робить. І я взагалі не розумію, як воно тоді має працювати. Видно, там якась ще схема стоїть своя. І походу, що мені, на жаль, доведеться лишити той стопак. Воно б виглядало десь приблизно ось так от. Одне, що потрібно було б ще засверлити нові отвори і розсверлити оцей отвір, бо воно сюди не влазить. Але так, ну, як по мені, доволі прикольно могло би бути. Але, на жаль, щось по проводці воно не підходить. Поки я цю ідею відкладу на пізніше. Катався я на ньому ще трішечки більше, вже я на ньому накатав аж п'ятдесят чотири кілометри, давай фокусуйся, а не хоче, але видно, в принципі. От, навіть тільки що катався, їздив я по місту трохи, на роботу, з роботи, по селі катався. От, а хотів би підмітити декілька моментів, які я помітив. Перше, це доволі велика парусність. Тобто, їдеш ти собі накатіком, там, допустим, на четвертій, п'ятій передачі, там кілометрів сорок, п'ятдесят. Тільки на зустрічний вітер він скидає кілометрів на десять, а то й двадцять швидкість, тобто до робочих оборотів двигуна. Тобто, да, якщо зустрічний вітер, він зразу затормажується. Прикол в тому, що на Мінську я цієї фігні навіть ніколи не, не замічав.
Сказати, що не відчував, було таке, що як там сильний вітер на постійній основі, то да, трохи йому тяжче ставало, але він аж настільки різко не відтормажувався. Тобто, ну, може і за те, що він просто нижче, чи за те, що у нього крила не такі. Ну, у мене така підозра, що він оцим крилом, вітровиком, цим імпровізованим і моїм тулубом дуже сильно ловить вітер. З іншого боку, типу, на швидкості близько нульової, там один-два кілометри в час, десь там на перехрестях, на, ну, в потоки десь тако, то на ньому дуже легко балансувати. І коли розвертаєшся, ну, на не дуже в широкому місці, тобто на цьому я тако виставляв ногу, щоб там на всякий случай не, ну, нічого не сталося, не впасти на ньому і так далі. На цьому я зачасту навіть ногу не виставляю. Тобто вже коли ну, дуже вузько, там я трошки підстраховую себе, але ногою ніколи не торкаюся землі. Це доволі цікаво, наче в нього і центр тяжесті вище, але ну, цього не відчувається, що треба там ногу виставляти і тому подібне. Я так подивився, моя фара до цих пір не приїхала, вже пройшло більше місяця від дати, коли вона мені мала таки приїхати, і, мабуть, що, на жаль, мені доведеться завершувати відео на цьому, бо фіг його знає, коли вона мені приїде, тож, ну, буде отак. А, відносно відповідів на коментарі, продовжуємо. У мене руки грязні, бо я тільки що людині головку на Жигуля збирав, ну це таке. Отож, питання з приводу того, що, що підібрати підлітку, чи варто брати отакий мотоцикл для люд-, ну, для людини до вісімнадцяти років, скажімо так. Я скажу, що не варто. Це буде забагато подібного мотоцикла, двохсотки, двохсот, ну, двохсотку ще більш-менш, на двісті п'ятдесят це вже забагато буде. Краще візьміть сто п'ятдесят кубіків ендурік чи інший такий мотоцикл, цього хватить з головою для того, щоб навчитися їздити. А потім вже дивіться по тому, як ваше чадо їздить на тому мотоциклі, і рішаєте, чи варто брати більшу кубатуру, чи краще взагалі не давати в руль в руки. Ну це таке, це вже ваші справи. Це особисто моя така порада. Відносно того, який можна ріст для такого мотоцикла. Тобто я метр вісімдесят, і мені по сідлу воно якраз нормально. І на вищий ріст, там десь до ста дев'яноста сантиметрів, думаю, буде в принципі нормально на ньому сидіти і їздити. Хоча мені в коментарях там писали, що блогери кажуть, що для ста дев'яноста він вже буде замалий, але якщо поставити прогресію верхнє положення, то ну, він сантиметрів на десять вищий стає, тож не знаю, в чому проблема. А, одне, що я також особисто від себе хотів би порадити, коли ви підбираєте собі ендуро мотоцикл в особливості, а, дивитесь в На сайтах, там, де ви можете знайти потрібні вам мотоцикли по висоту сідла, скільки він буде у вас, і міряйте від п'ятки до своєї матні відстань. Якщо там на пару сантиметрів мотоцикл по сідлу вище, це не страшно. Ви на нього сядете, підвіска трошки просяде і буде якраз отлично. Якщо там вже сантиметрів на п'ять-десять вище, то тоді вже, ну, типу, я б не радив би таку висоту брати. Якщо нижче, то, типу, нормально буде. Відносно запчастин до цього двигуна, ну, по деяким запчастинам є питання. Наприклад, я хотів е, іншу кришку двигуна сюди, щоб постав, щоб, щоб був тут, бо тут щупа взагалі немає. І я, ну, знайшов декілька варіантів, але, ну, доволі таки дороговато. Але циліндр, поршнева, головки, клапана, це все є на нього. Тобто просто в інтернеті на тому самому, наприклад, промі, розетці і так далі, ви собі дивитесь, підбираєте, що вам потрібно. Також багато чого підходить від інших мотоциклів схожих, тому з цим, ну, особо великих проблем немає. Є по деяких питання, але мені здається, що це питання поки стільки часу, оскільки ще не так багато подібної техніки є. Крім цього, я ще катався трохи більше на ендуро і скажу так, що доволі прикольно він в ходу, тобто там питались, як він ходить. А, ну, так, то я не сильно багато, я ще вісімдесят з чимось кілометрів всього накатав. Але в цілому його прохідність, то, куди ним можна запхатися, це, мені це подобається, реально. А, керується також дуже класно в місцях, де я б Мінськом, наприклад, не став би залазити. Також питали, чи вдалося мені відрегулювати фару по-нормальному, то я таки до неї не добирався, тому що я просто буду ставити іншу фару, вона мені приїде, я в цьому відео її покажу. От, і взагалі, як, як я думав, цю проблему можна вирішити. Он там є та пружинка, якою, грубо кажучи, регулюється це все діло. Я думав, може відкрутити, ну, типу, саму цю лампу, туди щось підкласти під низ, і вона трошки, може, все-таки так стане, але, ну, це треба дивитися вже. Було питання відносно підсоса, я, в принципі, на нього відписав, але, типу, ось підсос, ми його витягнули і він тримається. Потім при потребі ми його закриваємо або виставляємо в те положення, в яке нам потрібно. Тобто він тримається. В крайній поки мірі так у мене. Не пам'ятаю, чи я показав в минулому відео, але на мотоциклі присутні, ну, це сосок у нас іде, а це у нас е, буксатор. Так само на задньому колесі є буксатор. От. Тож так, гума провертатися в ньому не буде.
Чи кажучи, відносно поставлення мотоциклу на облік, я не пам'ятаю, чи я про це сказав, чи не сказав, але суть із прикола в чому. А, приїхав я ставити його на облік, дочекався своєї черги, звісно, було в мене прийом на дванадцять двадцять одну, прийняли мене десь в дванадцять п'ятдесят п'ять. От, але то, в принципі, не сильно принципово. Взяли в мене документи ці, що були з мотоциклом, номера від нього, а, мій паспорт, ідентифікаційний, приписку і все на цьому, здається. От, віддали мені мої, типу, ці всі документи. Забрали від мотоцикла документи, які були. Дали мені там бумажечку, на якій було написано, як там розраховуватися в, коротше, в цьому терміналі їхньому. Я пішов, розрахувався. Звісно, з терміналом у мене були приколи, але то не прям сильно важливо. Назад віддав квитанцію, сказали мені: хорошо, почекайте. Я почекав ще хвилин з двадцять, мабуть, якщо не більше. Мене позвали, я прийшов, мені віддали номера, віддали техпаспорт від нього і сказали: свободен, все, типу, зроблено. Реєстрація обійшлася в дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, якщо мені пам'ять не зраджує. І ще треба буде страховку, але то вже таке. Суть в чому? Виходжу я вже з техпаспортом, з номерами, хотів красивий кадр зробити, але побачив, що мій мотоцикл окружила толпа мужиків. Відповідно, там я вже чую, а в того там цепок порвався, в того щось там ще щось на мотоциклі колись. О, а в мене то, а в мене сьо було. Ну, стандартні розмови про те, що а в мене в молодості був. Питали вони в мене, чи поставив, чи все нормально. Кажу, да, зробив, все там без питань. Е, цей. Питаю, спиталися, чи це він одномісний. Кажу, він то можна вдвох сидіти, але не сильно вдобно, я просто ще подножки не доставив. Типу, а, а ми отут ось оспорили, що там нельзя його вдвоєм на ньому їздити, чи можна. А, я не знаю, поки я сховав номера в рюкзак і поки я запхав техпаспорт в кошельок, їх тупо не стало. Остався тільки один, який почав мені там розказувати, що до чого, що в нього там щось теж, якийсь мопед сто двадцять п'ять кубіків, і в нього його рідна цепка порвалась, він поставив ще радянську від Мінська. Кажу, а я наоборот на Мінська поставив китайський цепок, і його, в мене оригінальні цепки на ньому то розтягувались, то рвались, то їх покручувало. Ну, коротше, да, я сюди як поставив нормального цепка вже китайського за чотириста гривень, все нормально їздить. Коротше, на силу я від нього відцепився і поїхав собі назад по своїм справам. Коротше, поїхав я на роботу, бо я це в обід поїхав робити діло, і на цьому, в принципі, все. Мав я вдома цього мотоцикла, розказував там про всякі питання, і згадав, що було питання про розхід. А в мене було на той момент вісімдесят п'ять кілометрів накатаних. Отож я поїхав докатувати цих п'ятнадцять кілометрів, вже чуть більше п'яти проїхав. От, і останеться доїхати ще десять кілометрів, щоб поїхати заправитись. І сказати вам остаточно, скільки в нього розхід.
Що, з'їздив я ще заправився, вернувся ось до річки, звісно, я був тільки що десь хрен зна де. Але суть не в тому, ем, влізло в нього чотири літра сто грам, ну сто грам там заправщик явно розлив мені по бакові, тому що воно, я добре бачу, як воно розтеклося. Ну це не столь важливо. Коротше, на сотню чотири літра будемо рахувати. Ну це учитуючи, що обкатка, то що я в холод на ньому катався, на подсосі зачасту, тому може розхід чуть-чуть більший. Але все одно чотири літра на сотню, бак на п'ять з чимось, ну трошки, да, не дуже мені прям так. Але в принципі, що, двісті п'ятдесятка хай собі буде так. Ну що, думаю, я таки приїду, я в оце місце красиве, зроблю пару бубликів. І тоді буду знімати фіналочку, але трошки щось не, не вийшло. Короче, я вже трошки обтріпався, звісно. Але, да, перше моє падіння на ньому. В принципі, що, мотоцикл доволі таки цікавий, тож е- мені він подобається в цілому, є певні нюанси, але нюанси завжди будуть. Отож, дякую всім за увагу і пока! Бляха-муха, з тою галькою. Ще й повний капець набрав. Постскриптум, коротше. Е, я з нього чуть не навернувся в другий раз. Е, я там о, десь катався, ну суть не в тому. Е, я ж після того, як навернувся, вже трошки сміливішим чогось став. Я думаю, попробую з пробуксовкою таку стартанути, щоб землю трошки проорати, ну, типу, попробувати. Раз попробував заглох, другий заглох, третій, на четвертий раз дав газу побільше, а потім побачив, що в мене такого щиток до морди дуже близько став, передній. <laughs> Він так на диби став, що я просто прихренів з цього. Думав, що вже ще раз навернуся, але ні, я його все-таки спіймав, положив нормально і поїхав далі. Оце, да, оце, звісно.